Привіт! Це я, Боб. Поговоримо про те, як захистити свою свободу від незнайомців та як отримати допомогу, коли вона потрібна. Є дорослі, яким ти довіряєш. Скоріш за все, це твої батьки, опікуни або вихователі. Також це може бути хтось з твоїх вчителів у школі. На жаль, не всі дорослі варті довіри. Деякі з них можуть бути злочинцями, хотіти тебе вкрасти і заподіяти тобі шкоду. Як упізнати небезпечних дорослих? Коли чужі люди просять чи силують тебе зробити те, що тобі неприємно та некомфортно. Якщо порушують твої кордони чітко і голосно, щоб інші почули, скажи «Ні, я не хочу це робити, я вас не знаю». Ніколи не дозволяй незнайомцям кудись вести тебе, не давай їм руку, також не ходи до них додому і не сідай у їх машину. Якщо ти в дорозі, треба бути особливо уважним. Перед тим, як довіряти чужій новій людині, подумай, чи є у тебе причини не вірити, і постав додаткові питання. Не віддавай у чужі руки свої документи, гаманець чи телефон. Варто знати, кому ти маєш дзвонити у разі чого: ім'я, прізвище, місто, адреса, номер телефону. Що робити у таких випадках? Перше і головне, про будь-яке спілкування з незнайомими дорослими треба негайно повідомляти батькам, опікунам, іншим членам родини, вихователям або вчителям, яким ти довіряєш. Якщо близьких немає поруч, завжди пам'ятай, ти можеш голосно гукати на допомогу. Хороших людей навколо тебе значно більше, ніж небезпечних. Якщо ти бачиш поряд поліцейських, звернися до них. В будь-якій ситуації пам'ятай, навколо тебе є люди, які відповідають за твою безпеку. Не соромся попросити їхньої допомоги. Так ти захистиш себе. А тепер запрошую тебе дивитися наступні серії зі мною.